Друзі, бажаю вам всім здоров'я, бажаю вам всім миру і добра. У нас на Рівненщині йдуть затяжні дощі. Кожен день дощ, дощ і дощ. Десь тільки з неділі передають, що вже буде, наче стабілізується вже погода і піде тепло. Ось такий у нас кінець травня. Кожен день іде дощ. Сьогодні у нас четверг. Хотів я виїхати зараз, ну, на лісовий точок глянути, що там і як там, бо давно вже там не був. Зараз працюю, ну, паркан людям мурую. І це сьогодні свято, то якби так вдома залишився. Думав, буду їхати в ліс. Просто зайшов, вийшов тут біля хати на точок подивитися, де що і як. І дивлюсь, вже вилетіло, друзі, два роя, дивлячись на такий похмурий ранок. Ось один сидить, ось другий на черешні сидить. Зараз ще буду їхати в ліс. Всі ці дні, буквально тиждень, не можна взагалі було подивитися у вулик. Ну, просто кожен день дощ. Кожен день зранку до вечора такий дощ, мряка. Не знаю, як воно і що воно, гляньте, тут який рій сидить. Зараз будемо ці рої знімати і потім буду їхати в ліс. Дякувати Богу, що сьогодні ще вдома залишився, не поїхав на роботу, то можна буде зараз хоч ці рої познімати. Бо вчора приїхав дуже пізно, десь <laughs> до 9-ї працював, хотів докінчити, потім почався дощ і поїхав уже додому. Так, що ще хочу сказати. Хотів викладати ще на канал відео про будівництво, але думаю, вже не буду міняти профіль каналу, хай будуть бджоли та садок. Зараз йду брати тару, будемо знімати ці рої і будемо вже потім їхати в ліс. Я навіть не думав, що вони в таку погоду, друзі, будуть вилітати. Певно, їм вже там геть зовсім не терпілося. Не дивлячись на такий похмурий ранок, іде активний літ бджіл. Дякувати Богу, я, <laughs> до речі, трохи відкачав меду. Правда, не з усіх сімей позбирав, деякі сім'ї принесли, ну, по два магазини, деякі по магазину весняного меду. Але це, повторюсь, не всі сім'ї, а сильні, сильні сім'ї. Тож йду брати тару і будемо працювати, поки не розпочався дощ, бо таке, як припарує, наче як на дощ. Ось такі у нас хмари. А ви тим часом підпишіться, будь ласка, на канал, залишіть коментарі, вподобайки, як у вас з погодою, як у вас з взятком. У нас акація, я вчора їхав, то розпочинає якби уже квітнути. Тільки розпочинає квітнути. Це Рівненська область, Україна. Так, це ті, що я попересаджував. Так, приготували таку роївню. Це я в цих ящиках продавав пакети. Чотири рамки суші. Зверху вона так би прополісована, не цей. Суша маломедна, щоб було їм на перший час що їсти, дивлячись на ось таку погоду. Далі на запитання одного свого підписника, який запитував, як зняти рій, коли він сів на стовпчик. Ну, ось такий в мене старенький стовпчик. Зараз ми будемо звідси знімати цього роя, тож, будь ласка, дивіться, побачите. Ще раз покажу свою роївню. Чотири рамки суші, три з них маломедних, одна така, що йде зразу під засів.
Суш більш-менш, ну, 80%, я думаю, ну, нормальна, гарна суш. Є дві минулорічних світлих і є дві темніших. Все, ми працюємо. Так, якось щепили ми нашу роївню. Зараз будемо помаленьку сюди їх струшувати. Вони, бачите, зараз самі, оп, щось там, самі, бачите, вже починають якби так іти. Відчувають, що їм треба сюди. Зараз ми їх легенько почнемо змітати і хай вони собі переходять. Так, друзі, рух пішов, почали вони помаленьку собі заходити. Хай зараз тут решта ця, що є, вони собі зайдуть. Зараз я кришкою прикрию. Да, і все. І буду займатися зараз йти другим, бо якби, ну, немає часу гратися. Треба йти працювати, бо завтра знову їхати на роботу, а ще хочу сьогодні поїхати на лісовий точок. Якось так все воно вкупі накладається. Тож добре, я до роботи, до другого роя. Так, друга роївня, друзі, теж наготовлена на швидкоруч. Дві сушки і все. Такі маломедні. Ось там той рій висить, зараз опа, ого, аж вгрузла драбинка. Ти що? Дощі, друзі, такі пройшли, що просто жах. Вибачаюся. Так, ось такий тут рій цей, якби доволі такий непоганий. Зараз ми пробувати будемо його теж знімати. Тільки поправимо драбину, бо щоб не було ЧП. Так, колеги-пасічники, просто глядачі, ми вже вилізли на черешню. Ось цей рій так якби зблизенька. Як бачите, зараз покажу, він вже навіть я його ще не струшую, він вже якби починає переходити в роївню. Це я тільки вчепив, його, я думаю, навіть і струшувати не буде потрібно, він собі помаленьку почне переходити. Але щоб пришвидшити цей процес, ми обережно зараз трішки зметемо. А можливо, друзі, і не буду. Дивіться, він собі починає так заходити. Це є найкращий варіант, коли вони собі спокійненько зайдуть. І все. Вони ж теж не дурні, вони розуміють, що зараз з хвилини на хвилину може увалити дощ, куди їм летіти. Але тут рій доволі такий непоганий. Ось так, я кажу, збирався собі їхати спокійно в ліс. Прийшов чисто забрати ще рукавиці взяти і все. Думаю, а тут уже ось така картина. Бачимо, вони переходять, хай собі переходять. Так, зараз глянемо, що у нас там той рій. Що у нас там цей рій? Цей рій вже, цей майже рій вже й зайшов. Майже весь повністю він зайшов, друзі. Дивіться, тут остались такі залишки. Ви бачили, я його майже там не чіпав. Тут такі залишки, да, і все, зараз він і оце ми легенько тут Струсим, де хай собі заходить. І зараз вже можна буде його трішки нижче тут спустити, хай собі він тут остаканюється. Зазвичай, я думаю, його в ліс завести, але зараз така грязюка, що я машиною та, друзі, не доїду. Зараз почекаю трошки, як побачу, що той добрий рій переходить, буду їхати тоді вже на лісовий точок. І, можливо, ще пішки пройдусь, перевірю саме ближчі роївні, які є. Можливо, десь там то щось попалось, вам покажу. А ви обов'язково підпишіться. Вітання моєму куму, який підписався на мій канал. Якщо підписався. А дивіться, не дивлячись на погоду, бджола все рівно, ну, бачу, почала вже так якби нести активно пилок. Бачимо, верхні льотки відкриті, я не планував збирати, але вже як вони привчаються ходити, то вони навіть через пилкозбірник ходять на нижній льоток. Що ще хочу сказати, особисто для мене, це коли вихід рою, це ну, коли виходять рої, це все, це збитий, можна сказати, день. Ти собі плануєш одне, вони вийшли і все, і всі плани. І всі плани потрібно коригувати, вже якби було все наготовлено, щоб їхати в ліс, рюкзак, сумка, ключі. О, а тут отак воно все перебило. А як у вас, друзі, справа з погодою? Дивився, що декого вже бачу акацію несуть, якби погода в людей виходить, ну, налаштувалася вже. Бо в нас то, ви бачите, кажу, що все дуже сильно позаливало. Все, друзі, поки що на цьому буду закінчувати, буду їхати в ліс збиратися. Якщо щось буде цікавенько, обов'язково вам покажу. І якщо і не буде цікавого, то обов'язково вам покажу. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, залишайте ваші коментарі, ставте вподобайки. Приємно, що люди вже до мене <laughs> телефонують, мої підписники, щось запитують. Всім вітання. Фундук росте, так, що ще тут подивитися? Ну так, якби все нормально. А це ще я одного такого вирішив, друзі, відводка зробити фундука в кориті. Подивився в інтернеті, зробив такий фундук в кориті. Ну, бджола, бачимо, дуже активно почала вилітати. Дуже припарує, зараз, певно, буде дощ. Все, не буду затягувати відео, хай не буде пустої балаканини. Хотів ще запитати, якщо хтось качав мед весняний, ну, травневий, там, квітневий, травневий, по чому ви його продаєте? Так, все, дивіться, я зняв цього, можна сказати, роя. Вони там ще якісь залишки бігають, але він тут буде стояти до вечора. Вони собі тут сядуться, потім ми його перенесемо на звичне місце. Хай собі тут стоїть, усідаються, тут вони можуть спокійно собі жити, допоки не облетиться матка. А це, друзі, ми відкачали ось мед наш декілька днів тому. Ось він такий, ну, ще рідкий, дуже гарний в нього смак, густий.
Ось такого він кольору. Не знаю, як там камера передасть, але ось такий він. Ну, мед дуже чудовий, залишилося ще декілька літрів всього-навсього не проданого. Так, друзі, 12 година дня. Доїхав я вже на лісовий точок. Розібрався там вдома з всім. Зараз у нас, певно, вже буде дощ, бо дуже сильно парить. Вже я дивився, що наче з п'ятниці розпочинається погода, не знаю. Обійшов лісовий точок, роїв ніде я не помітив. Єдине, що хочу показати, дуже активно працює бджола, дуже активно несе пилок. Потрібно знову все косити. Сьогодні я якби пилок з них не збираю, відкрив їм верхні льотки, але вони все рівно йдуть через пилкозбірники. Ну, вже якби так звикли. Несуть гарний такий жовтенький пилочок. Зараз я тут ще сильніше відкрию. О! Несуть гарний такий жовтий пилок. Це, ну, є добре, будуть сім'ї далі розвиватися. Гляньте, який активний літ. Іде, не дивлячись на те, що така кепська у нас погода. Як би бачите, сонце світить, але хмари з усіх сторін такі вже чорні надходять і так парить, що жах. Що хочу сказати, дощі ці, звичайно, позитивно вплинули на стан фундука. Фундук дуже, ну, шикарні дав прирости. Гляньте, як він гарненько. Це все, що я садив, все зелененьке, все гарне. Ну, позитивно вплинули ці такі затяжні дощі на фундук. Дуже класні подавав він нам прирости. І це мене, ну, дуже тішить. І вже буде потрібно проводити, друзі, обробку третю вже. Після цих дощів буду проводити обробку інсектицидами плюс фунгіцидами від шкідника горіхового довгоносика, бо вже якби є малесенькі зараз горішки саме, і вже потрібно проводити ось таку цю обробку. Буду проводити Актара, плюс, певно, там я гляну, які там у мене ще фунгіциди залишилися. І це, і додамо ще від моніліозу фунгіцидів, там Скор чи Хорус, щось з цього плану. О, так що бачимо, зараз ще ж пройдусь до фундука, а потім з вами ще пройдусь до бджіл. Так, хто хоче, можливо, замовити мед, можете замовляти. Є дуже, ну, дуже добрий мед весняний наш з лісів. Клен, верба, кульбабка, таке все в кучі. Не пожалкуєте, мед добрий, чудовий, можна сказати. Люди беруть і задоволені. Ось бачимо, який вже наш фундук, як він вже, які він гарні прирости подавав. Все зеленіє, це тішить око. Все зеленіє, все тішить око. Ну таке, дякувати Богу.
Це я ще тут теж відводки зробив, думаю, може щось з них буде, не буде. Тут якби поливу немає, друзі, то не те, що біля хати. Ось це все, що я робив вже, коли мене не влаштовували штампи, робив. Ну, ви гляньте, який гарний подавали приріст. Дивіться, друзі. Ось такі все молоденьке подавало приріст. Так, далі що ще хочу сказати. Зараз от мене цікаво, як в таку погоду, як там ці матки, коли вони облетяться, коли вони почнуть сіяти. Оце, щоб мене так, ну, якби непокоїть. Вже, може, з неділі піде більше тепло, то тоді вже вони, ну, будуть працювати. У нас, якби не було б ці дощі, дуже сьогодні, цього року дуже класно цвіте чорноклен. Зараз почнеться акація, і можна було б взяти ще й меду з чорноклена. У нас його, я це їздив, є такі доволі великі масиви. Так, що в нас тут? Дивіться, <laughs> як в нас зав'язалась наша лохіна. Це для свого підписника Бориса Джонсонюка. Ну, лохіна наша зав'язалась. Ну, телефон у мене такий старенький, скоро вже буде інший. То це якби не сфокусується добре, але нічого, дотерпимо. Так. Ось бачимо, так вона у нас зав'язалась. Це у нас тут стоять. Я вже тут трішки якби розширюю, розкидаю. Роблю пасіку, щоб вона була так більш розкидана. Бо я замітив, коли пасіка більше розкидана, то якби цей. Ну, бджоли тоді менш такі, якби менше нападків, менш такі агресивні. Тут у мене мої відводочки, не знаю, треба теж буде оглянути, чи почала, ну як там матки є, нема. Бо один там у мене був такий, якби, друзі, під підозрою. Не знаю, що воно там і як воно там. Ну, час покаже. Зараз <laughs> я відчуваю, що вперіщить. Зараз, друзі, вперіщить. А ви, будь ласка, підпишіться на канал, залишайте свої коментарі. Можливо, комусь потрібен пилок у роздріб продамо. Або мед, теж звертайтеся. Якщо щось буде надалі цікавеньке, то обов'язково покажу. Головне, що немає в нас сьогодні тут на лісовому точку поки що роїв. І це тішить око. Ну, але бджола дуже активно працює, дуже активно працює. Дякую Богу, що є така в них якби робота. І це є добре. Тут теж відводки. Так, а це для свого підписника з Вінниці, він телефонував, він записував, як я, наприклад, там відкриваю чи закриваю свої пилкозбірники, щоб не робити збір пилку. Дивіться, нижній льоток — це йдуть бджоли прохід через пилкозбірник. Верхній льоток, вони напряму, той, що над ним напряму, попадають у вулик. Ну, я ще геть верхній, я його не відкриваю, щоб вони не збивалися. І, наприклад, коли я хочу збирати пилок, Я цей закрив, все, бджоли собі спокійно пішли через донний льоток, через пилкозбірник. Якщо я не хочу збирати пилок, то основна маса бджіл буде йти через верхній собі льоток, їм спокійніше і швидше, так якби він один над одним. Ось така у мене система. Мені вона найбільше сподобалася. Ті там шприци туди-сюди, це все не те. Це все не те. Повторюсь, що ще на лісовому точку я, друзі, не відбирав мед. І тут є, що, повірте, відбирати. В наступному відео, вже як буде стабілізована погода, ми обов'язково з вами будемо відбирати тут два магазини, там два магазини, там два магазини. Є де відбирати і що відбирати. Ще до дощів, дякувати Богу, вони піднесли. Звісно, трохи під'їли, добряче так під'їли, але їм треба. Їм треба. Без того ніяк. Все тоді. Поки що буду вимикатися. Ох, ящерки які зелені гоняться. Так, друзі, трішки ми попрацювали в лісі. Що хочу сказати наостанок, розпочинається дощ. Дивіться, пройшов я, це питання для тих, хто займається там виведенням маток. Обдивився я своїх 10 однорамочних відводків, у 8 з них є матки, 7 маток уже сіють, восьма є, ну, велика така, але ще якби не сіє. І два відводка залишилися без матки. Їх видно зразу, вони гудуть, якби так, ось тут немає матки. І там ще є один теж. Ну, я про те, що там в одному немає матки, я ще раніше знав, але не був впевнений. А це сьогодні подивився, ну, їх видно зразу, бджоли гудуть, все, і крильцями махають, ну, вони зразу відрізняються. Тут, дякувати Богу, всіх перший, другий, третій і ось цей крайні маточки вже сіють. О, а тут немає, оце цих 5. Ну і вирішив подивитися 10, щоб мати для себе якби такий цей. Можна сказати, що з 10 відводків 8 маток сіє, 2 немає, думаю, 20%, я не знаю, нормально, це ненормально. Але дивлячись на ту погоду, яка зараз є, то це, <laughs> я рахую, дуже, дуже чудово. Матки сіють. Особливо здивувало своїми розмірами три матки, там такі, ух. Видно, що добре їх кормлять. І все. І по кольорах одна тільки відрізняється, якась така трішки жовтіша, а всі остальні темні. Я стараюсь завжди, щоб були темні матки, вони мені найбільше подобаються. Так, друзі, що ще хочу сказати. Так, що буду робити з тими відводками, де немає матки, я їх буду об'єднувати. Буду об'єднувати, можливо, сьогодні ввечері, якщо доща не буде сильного, привезу сюди з дому. Там в мене є відводки чи рої маленькі, щось таке. Подивимося, щоб не сильно сильні були. Перевеземо і їх об'єднаємо. Це на той я підвезу. А ось тут у мене ще теж в одному немає матки, в тому крайньому, ого, як вони літають, зеленому, в крайньому зеленому немає матки. Я вже це передбачив ще раніше і раніше якби підготував, щоб їх можна було об'єднати.
Ось з цим жовтим я їх об'єднаю, да і все. А так, дякувати Богу, бджілки працюють, літають. Якби не, ну, погода, звичайно, не дуже, але то таке. Тож всім успіхів, миру і добра, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, бо дуже багато дивиться, але мало підписується. Я думаю, вам не тяжко підписатися. І мені приємно, коли люди дивляться, підписуються, коментують. Люблю спілкуватися, люблю, коли там от хтось подзвонить, щось нове скаже, щось собі, якесь нове дізнаєшся. О, завтра я вже на роботу, друзі. Відео будемо трошки рідше викладати. Але вже, дасть Бог, за днів 10 я закінчу ту роботу, да й собі далі вже буду знов повністю займатися, ну, бджолами. Тут потрібно буде ще вже знов косити. І хочу ще що зробити, то, ну, зробити місця для бджіл. Ну, роботи загалом, як ви знаєте, у пасічника вистачає. Ось такі міцні нас дуби. Дубиська. А, ще хочу заспойлерити, наступне відео буде <laughs> про перевірку ловушок. Будемо йти пішки. Сьогодні я подивився дві ловушки, до яких маю доступ недалеко звідти, і там вже вдвох сидять рої, друзі. Так що буде цікаве відео. Всім успіхів, миру і добра.